Розглянемо роботу електричних ланцюгів електровоза В Л одинадцять М при запуску збуджувача. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять п'ять отримає живлення провід номер триста вісім і через замкні контакти кнопки «Висока швидкість вентиляторів» пульта машиніста блока кнопок п'ять отримає живлення провід Е сімсот шість. Далі через замкні контакти кнопки збуджувачі по проводу Е сімсот тринадцять живлення буде розтікатися в дві паралелі. Перша. Через замкнені обернені блокувальні контакти електромагнітного контактору К п'ятдесят три по проводу Е вісімсот вісімнадцять живлення буде поступати на сигнальну лампу П зеленого кольору, восьмисотий провід, корпус електровоза, мінусовий генераторний ланцюг. Загорання лампи П свідчить нам про те, що збуджувачі не увімкнулися. З проводу Е сімсот тринадцять другим ланцюгом через замкнені контакти проміжного реле Р П двадцять два живлення буде поступати на провід сімсот п'ятнадцять і на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К шістдесят дев'ять, семисотий провід, мінусовий генераторний ланцюг. К шістдесят дев'ять вмикається, він вмикає як свої блокувальні контакти, так і свій основний контакт. Основний контакт К шістдесят дев'ять буде замикати в ланцюзі провода триста два. З чотирнадцятого проводу живлення буде поступати через замкні контакти автоматичного захисного вимикача пакетника на панелі А П У два нуль дев'ять Ф дев'ять і подаватиме його у провід номер сорок чотири. З проводу сорок чотири живлення через першу клему клемної рейки чотирнадцять буде поступати в провід триста двадцять три. триста двадцять третім проводом через замкнені контакти контактора К шістдесят дев'ять буде отримувати живлення провід номер триста два. З провода номер триста два живлення буде розтікатися в дві паралелі. По-перше, проводом триста два буде отримувати живлення обмотки незалежного збудження агрегат машини мотор. Агрегат машина мотор – це двомашинний агрегат, а саме збуджувач. Як бачимо, ось проводом триста два отримає живлення його низьковольтна обмотка незалежного збудження. А по-друге, проводом триста два живлення буде заходити до а, контактів реле оберту і проводом сімсот сімнадцять на вмикаючу котушку контактора К п'ятдесят три, семисотий провід мінус. Але при цьому також має вмикатися струмове реле Р Т тридцять сім. Для його увімкнення збирається наступний ланцюг. Зауважте, що вмикання збуджувача відбувається при нульовому положенні головних рукояток контролера машиніста. А отже, З провода Е триста один через замкнені контакти А З В В двадцять проводом п'ятсот один, через замкнені контакти А З В В тридцять проводом п'ятсот два, через замкнені контакти автоматичного блокування гальмівного А Б Т отримує живлення провід номер п'ятсот три. Із провода номер п'ятсот три жовтого кольору через замкнені контакти сто п'ятнадцять сто шістнадцять гальмівного валу контролера машиніста по проводу шістсот вісімдесят вісім отримує живлення діод Д сімдесят сім. Від діода Д сімдесят сім по проводу шістсот вісімдесят дев'ять через замкнені обернені блокувальні контакти контактору перехресного збудження К двадцять три проводом Е шістсот сорок шість через замкнені обернені блокувальні контакти контактора перехресного збудження іншої секції К двадцять три по проводу шістсот дев'яносто два через замкнені обернені контакти струмового реле Р Т тридцять сім по проводу шістсот сорок сім, вмикаюча котушка контактору К шістдесят три по проводу шістсот сорок вісім через замкнені блокувальні контакти К шістдесят дев'ять, чотирьохсотий провід мінусовий генераторний ланцюг. К шістдесят шість вмикається і замикає власні контакти. Тоді з проводу триста два, який отримав раніше живлення, через замкнені контакти К шістдесят шість отримає живлення по проводу шістсот сорок п'ять вмикаюча котушка струмового реле Р Т тридцять сім, шістисотий провід мінус. Струмове реле Р Т тридцять сім вмикається, бо без його роботи неможлива робота схеми рекуперативного гальмування. Слід зазначити, що дане реле призначено для розбору схеми рекуперації при переході в моторний режим і досягненні струму силової схеми сто ампер. Це запобігає так званому перекиданню, перегортанню схеми. Коли Р Т тридцять сім вмикається, він одним зі своїх контактів вмикає контактор К шістдесят шість. Коли контактор К шістдесят шість, його вмикаюча котушка втрачає живлення, вводиться демпферний опір Р тридцять вісім. Отже, зауважимо. Р Т тридцять сім заживлено, К п'ятдесят три через замкнені контакти реле оберту Р О один два по проводу сімсот сімнадцять отримав живлення, вмикаюча котушка К п'ятдесят три семисотий провід мінус. Таким чином, в нас підготувалася і збирається силова схема. Від струмоприймача П К один через дросель подавлення перешкод Л один, замкнені контакти дахового роз'єднувача Р З один, через замкнені контакти Б В, через вхідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів Р Д Ф два, по кабелю номер двісті два через замкнені контакти контактору К п'ятдесят три живлення поступає на вмикаючу котушку реле перевантаження мотор перетворювача Р Т тридцять чотири. Далі через демпферний опір Р двадцять три, і якщо ми тільки запускаємо мотор-перетворювач, то через пусковий опір Р двадцять чотири. Через вмикаючу і утримуючу котушку М К П двадцять три К п'ятдесят шість, через обмотку якоря і силову обмотку збудження мотор перетворювача, агрегат, машина, мотор.
Далі двісті одинадцятим кабелем на вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів ер де еф два, сто двадцять першим кабелем лічильник тяги, сто двадцять сьомим лічильник рекуперації, далі сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий батарейний ланцюг. Слід зазначити, що від проводу триста два вже отримує живлення обмотка незалежного збудження, що попереджає неконтрольований зріст оборотів агрегат мотора або мотор-перетворювач. У секції Б схема буде протікати аналогічним чином, як і в секції А. Але давайте розглянемо, що відбувається після спрацювання ем ка пе. Тоді через демпферний опір ер двадцять три живлення буде вже йти двісті двадцять восьмим кабелем через замкнутий контакт ем ка пе двадцять три ка п'ятдесят шість і через його утримуючу котушку номер два ка п'ятдесят шість ем ка пе двадцять три. Через обмотку якоря, силову обмотку збудження у мінусовий вихідний кабель на вихідну котушку диференційного реле допоміжних ланцюгів ер де еф два, сто двадцять першим кабелем на лічильник, сто двадцять сьомим на лічильник рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій, мінусовий, е, мінусовий рейковий ланцюг. Слід також зазначити, що після вмикання ка п'ятдесят три кабелем номер двісті двадцять чотири через вимірювальний шунт ер дев'ятнадцять подається живлення на лічильник рекуперативного гальмування, що його вмикає. А отже, лічильник починає відмотувати назад, оскільки по ньому зараз протікає тяговий струм від кабеля номер сто двадцять сім.